Леонід Глібов. Ластівка і Шуліка. Трудяща ластівка край берега літала, земельку мокрую збирала, щоб хатоньку собі зліпить, щоб де було і їй, і діткам жить, тихеньку долю веселити, і Бога, і людей хвалити. Сидів Шуліка на вербі і так до неї обізвався: дивуйся я тобі, не раз я придивлявся. Усе ти між людьми і не боїшся їх. Пройди світів таких, не тільки що під стріхою співаєш, а ще й у вікно літаєш. І хоч я не у тебе вдавсь, шулікою на світі звусь, а лиха від людей набрався. І зло бере, а все-таки боюсь. Достатньо стане хоч кому, тобі привіт, мені біда велика. А та йому: я ластівка, ти шуліка, я людям не творила зла, де не була. А ти подумай, пане брате, яке життя твоє завзяте, весь вік курчат і пташечок хапав, ні ласки, ні жалю не знав. Давно-давно мовляють люди, що добренько роби, то добре й буде.